Служба безпеки викрила ще одного ворожого поплічника, який наводив російські удари на пункти базування оборонців Донеччини. Зловмисник зливав координати українських позицій військових, які тримали оборону на Покровському напрямку. Найбільше ворога цікавили локації зосередження військової техніки та складів з боєприпасами Сил оборони.
Фігурант виконував функцію зв'язкового і передавав відомості посадовцю так званої народної міліції Д Н Р. На прифронтовій частині території Донеччини він мав свого інформатора, який збирав розвіддані та фіксував координати українських захисників. Встановлено, що за їхньою наводкою агресори здійснили у дві тисячі двадцять другому році обстріл по водозабірній системі у місті Селидове. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Зловмисник переховується від правосуддя за кордоном України. Наразі підозрюваного оголошено у розшук. Його поплічника вже засуджено до дванадцяти років ув'язнення. Він перебуває за ґратами. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.